Доброго дня, любі малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою всіх вас вітаю, доброго настрою бажаю. До нас сьогодні завітала красуня весна. Ця гостя приходить до нас щороку, але ми все одно чекаємо на неї з великим нетерпінням. Весна хоче нам розповісти про себе, тому давайте її послухаємо.
Привіт, любі малята! Я Весна та хочу вам розповісти про себе, а також запросити у подорож природою. Коли я ступаю на землю, все прокидається від зимової сплячки. Тане сніжок, перетворюючись на струмки, з'являється молода травичка та перші весняні квіти. Привітне сонечко пестить своїми промінчиками. Тепер воно не тільки світить, але й зігріває все навколо. Прокидаються дерева та кущі. Вони одягають зелені листочки, гарно квітнуть та ніжно пахнуть. Прилітають з далеких країв перелітні птахи. Вони радісно щебечуть, бо знову побачили рідні місця. Тут пташки будують гнізда. А з часом і звірі прокидаються від зимового сну.
Дякуємо, весно, за таку цікаву розповідь. Дітки, погляньте, а що зображено на малюнку? Так, це перша весняна квітка, підсніжник. Давайте розглянемо його. Підсніжник виріс зі сніжного замету, який вже почав танути. Підсніжник має стебло, два листочка та квітку. Тому я пропоную вам на згадку про наше заняття кожному зробити таку квітку. Для виготовлення підсніжника нам знадобиться. Підготували все необхідно, тож можемо приступати до роботи. Спочатку ми приклеїмо стебло посередині листка картону. Потім ми приклеїмо по черзі два листочки, приклеїмо до стебла квітку, а в кінці ми приклеїмо сніжний замет, з якого виростає підсніжник навесні. Молодці, дітки, у вас дуже гарно вийшло. Тепер ви можете подарувати цей підсніжник своїй матусі чи любій бабусі. До нових зустрічей!